Протягом літа у всіх загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладах району тривала підготовка до нового навчального року. Педагогічні колективи разом із батьками, представниками влади та спонсорами робили все можливе, щоб наші діти, починаючи з першого вересня, почувалися у школах та дитячих садочках комфортно. Результати проведеної роботи були оцінені комісією під час конкурсу огляду. Фахівці відділу освіти разом із представниками санстанції, пожежного контролю, тепломережі перевіряли стан готовності закладів освіти до початку нового навчального року. За словами начальника відділу освіти районної державної адміністрації Антоніни Турової, навчально-виховний процес у Красноградському районі розпочнеться за графіком, починаючи з першого вересня.
дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік розпочнеться згідно з наказом Міністерства освіти і науки першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Ніяких проблем з початком роботи навчальних закладів, дошкільних, позашкільних, загальноосвітніх на сьогодні немає. Всі навчальні заклади району до початку навчального року підготовлені якісно і, е, відповідають всім тим вимогам, які сьогодні ставить, е, держава і суспільство. Професійна комісія, яка працювала протягом двох тижнів серпня місяця, е, перевірила готовність закладів освіти, зокрема, наявність харчоблоків, наявність обладнання на харчоблоках, відповідність матеріально-технічної бази сьогоднішнім запитам дітей і, е, вчителів. Перевірила також спортивні майданчики, роботу, е, котелень в зимовий період і зробила висновок, що всі загальноосвітні дошкільні, позашкільні навчальні заклади готові прийняти дітей першого вересня.
Звісно, що більшість шкіл і дитячих садочків ремонтувалися за батьківські та спонсорські кошти. У навчально-виховному комплексі номер три міста Краснограда батьківський комітет профінансував ремонт фасаду. Районна влада посприяла наданню обладнання для проведення робіт. За словами директора навчально-виховного комплексу номер три Григорія Кашуби, цього літа вдалося істотно покращити вигляд школи, привести в належний стан класи, спортзал, виробничі майстерні.
Працівники закладу і батьківський комітет проводили підготовку до нового навчального року. Звичайно, намагалися зробити якомога більше, щоб школа була кращою, затишнішою і наповнена сучасними технічними засобами. Відповідно до рішення ради закладу в травні місяці, де було вирішено про те, що буде ремонтуватися фасад школи та будуть проведені поточні ремонти в класних кімнатах. Для цього було використані батьківські кошти.
Е, Про їх використання, звичайно, батьки це все будуть доведено до їхнього відома, та й вони контролюють і контролювали їх використання. Ремонтується фасад, покра- покраска його відбувається згідно того, як вирішили. Я думаю, незабаром він закінчиться. Проведені якісні ремонти в класних кімнатах і в приміщеннях е, школи.
Допомогу у проведенні ремонтних робіт в деяких навчально-виховних закладах міста надала міська рада. Як розповіла заступник міського голови Катерина Єніна, до такого кроку міська рада вдалася з огляду на те, що деякі школи потребують термінового ремонту даху або заміни вікон.
Хочу відмітити, що в цьому році нарешті Красноградською міською радою знайдено механізм фінансування закладів освіти, які не відносяться до міської ради, але розташовані на території міста. Це передача субвенцій з міського бюджету районному бюджету. Завдяки такій роботі налагоджено тісну співпрацю з багатьма навчальними закладами нашого міста. Хочу сказати, що нами залучено до участі в конкурсі Харківської обласної ради, конкурс, який проводиться за ініціативою області, за ініціативою громад області. Це конкурс «Разом в майбутнє». В цьому році з міського бюджету виділені кошти, майже сто тисяч гривень, профінансовано на заміну вікон на енергозберігаючі в Д Н З навчально-виховного комплексу номер три. Також сесією Красноградської міської ради виділено кошти на проведення ремонтів дахів двох навчальних закладів міста. Це Красноградський дошкільний навчальний заклад номер п'ять і навчально-виховний комплекс номер два. Багато зроблено на ниві освіти по підготовці до нового навчального року. Це ми бачимо в ході участі в робочій групі по перевірці закладів освіти по підготовці до нового навчального року. Ми побували в навчально-виховному комплексі номер три, загальноосвітній школі номер один міста. І хочу сказати, що ті обличчя, які на сьогодні мають навчальні заклади нашого міста, свідчать про те, що зроблена велика робота, перш за все, педагогічними колективами, батьківськими колективами, громадою, яка вносить прекрасний результат. Його ми побачимо всі ми спільно першого вересня, коли знову двері наших закладів освіти відчиняться для дітей, для їх навчання, розвитку і виховання.
За підсумками конкурсу огляду члени комісії визначили переможців. Серед тих закладів, які якнайкраще підготувалися до початку нового навчального року, навчально-виховний комплекс номер три міста Краснограда та Петрівський навчально-виховний комплекс. Серед дитячих садочків Наталинський, дошкільний навчальний заклад номер п'ять міста Краснограда, ен ве ка номер два з дошкільною установою. Серед позашкільних навчальних закладів ер це пе о, ер це де ю та дитячо-юнацька спортивна школа.